Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні наше заняття пройде у пошуках скарбів. Під час подорожі нам треба буде відшукати ключі, а для цього необхідно виконувати завдання. Ключі нам знадобляться для того, щоб відмикати скрині. І першим нашим завданням буде побудувати корабель. Давай з'ясуємо, з яких же геометричних фігур складається корабель. І перше це трапеція, на основу якої встановлюємо щоглу, яка схожа на прямокутник. Молодець. На щоглу чіпляємо вітрила. Яку форму мають вітрила? Правильно, трикутну. Обов'язково встановлюємо ілюмінатори, які схожі на круг. І наостанок чіпляємо прапор якої країни? Правильно, нашої України. І ось такого чудового корабля ми з тобою побудували і відшукали перший ключ. І наш корабель відправляється у подорож. І перша зупинка – це незвичайний острів. Ми бачимо пальми, а на пальмах ростуть плоди. Давай ми з тобою їх зберемо. На першій пальмі у нас ростуть кокоси. На другій пальмі банани. А на третій що у нас росте? Вишні. А вишні можуть рости на пальмі? Ні, вишні ростуть у нас де? На іншому дереві, тому ми не збираємо вишні. І ми відшукали ще одного ключа. Ну що, рушаємо далі? І слідуюча зупинка – це острів фігур. Давай ми згадаємо, що таке пласкі та об'ємні фігури. Плоскі можна цілком розмістити на одній поверхні, та вони схожі на тінь. Об'ємні займають певний простір та панують над плоскою поверхнею. Давай ми з тобою це виконаємо завдання та з'ясуємо. Знайдемо тінь для кожного предмета. І перший предмет буде у нас схожий на трикутну форму. Що в нас тут може бути трикутної форми? Правильно, мушля. А що ж у нас овальне? Камінь. А кругле? Перлина. Ну і зірка це, звичайно, морська зірка. І ось ми з тобою відшукали ще одного ключа, виконавши завдання. Ну що, рушаємо далі?
Для того, щоб продовжити шлях далі, тобі потрібно обрати правильне рівняння. Та в яку сторону рушить наш корабель – вліво чи вправо. Ну що, можеш поставити відео на паузу та поміркувати. І правильне рівняння – це буде нуль менше, менше ніж десять. І наш корабель обрав праву сторону. Тепер обираємо правильне рівняння. І правильним буде шість більше, ніж три. І наш корабель поплив по лівій стороні. Тепер тобі треба знайти короткий шлях. Оскільки ми не можемо заміряти лінійкою, будемо міряти квадратами. Кожний квадрат дорівнює одному сантиметру. Будь ласка, порахуй, скільки ми маємо сантиметрів в першому шляху, який веде вгору. А тепер порахуй, будь ласка, скільки квадратів має другий шлях, який веде вниз. Так, правильно. Перший шлях у нас має вісім квадратів, тобто вісім сантиметрів, а другий шлях у нас має п'ять сантиметрів. Наскільки довший перший шлях, ніж другий? На скільки сантиметрів? Правильно, на три. А тепер, наскільки коротший другий шлях, ніж перший? Також на три сантиметри. Добре, а якщо ми могли б їх зробити рівними, як би ми це зробили? Ми до п'яти сантиметрів додали ще три сантиметри. Правильно, і у нас вийшло би вісім сантиметрів. І вони стали б однаковими. Або зробили б навпаки, від восьми сантиметрів прибрали би три сантиметри, і вони стали би по п'ять сантиметрів. І також були б однаковими. Ну що, куди попливе наш корабель? Вгору чи вниз? Який у нас короткий шлях? Правильно, він попливе по зеленим квадратам. Ну що, рушаємо до нашого острова, де заховані скарби? Ось ми з тобою приплили на острів, де сховані скарби, сходимо на берег і бачимо місточок. Та він ще й зламаний. Для того, щоб його полагодити, треба обчислити математичні вирази. Постав, будь ласка, відео на паузу та спробуй це зробити самостійно. А потім ми перевіримо твої відповіді. Ну що, перевіряємо десять мінус дев'ять.
три мінус один, п'ять мінус два, вісім мінус чотири, чотири додати один, три додати три, дев'ять відняти два, два додати шість, чотири додати п'ять, п'ять додати п'ять. Давай порахуємо, скільки дошок нам знадобилося для нашого місточка. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давай перейдемо на іншу сторону, рахуючи в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось ми перейшли з тобою на іншу сторону. Ой, подивись, тут якась позначка. Звідси ми почнемо шукати з тобою скарби. А для цього нам ще потрібна що? Мапа. І на ній вказані напрямки руху. Бачиш стрілочки? І скільки кроків нам треба зробити. Ну що, починаємо? Ось у нас хрестик, наша позначка. Починаємо звідси. Три кроки вгору. Два кроки. В яку сторону? Вправо. Чотири кроки вниз. Сім кроків вправо. Чотири кроки вниз. Три кроки вліво. І ось ми з тобою дісталися нашої позначки, де ми будемо з тобою викопувати наші скарби. Копаємо. Ну що, дістаємо скрині? Одна, дві, три. Ти пам'ятаєш, скільки ми ключів з тобою знайшли? Правильно, три ключі. Тепер спробуємо підібрати до, до кожної скрині. Для зеленої – зелений ключ, для червоної, звичайно, червоний. І для жовтої – жовтий. Ну що, будемо від, відмикати наші скрині? Ну що, в червоній скрині у нас дублони, в жовтій – діаманти, в зеленій – різна біжутерія. Бажаю тобі в майбутньому успіхів, хай тобі щастить, на все добре і до побачення!